Урок української мови. Частина перша, урок перший, сторінка три-п'ять. Розгорнемо його. Тема уроку читаємо разом. Пісня. Мова єднання, речення. Українська народна казка «Лисичка та журавель». Отже, сьогодні на уроці ми послухаємо з вами пісню «Мова єднання», музика й слова Олега Самодюка. Попрацюємо над темою речення. Прочитаємо українську народну казку «Лисичка та журавель». Розпочнемо наш урок з чудової, гарної пісні.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, все безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання – це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Ось така чудова, гарна пісня, з якою ми з вами познайомилися. А тепер прочитаємо уривок з цієї пісні і вивчимо його на пам'ять за методикою блискавка. Краща мова єднання – це українська. Нам Україну народила. Краща мова кохання – це українська. Сила небес їй дала крила. Прочитайте декілька раз і повторіть.
Чи любить автор українську мову? Як ви гадаєте? Так, звичайно, любить, тому що він називає її кращою мовою єднання. А ми продовжуємо працювати далі. Попрацюємо над поняттям речення. Що ми називаємо речення? Речення – це слово або декілька слів, що виражають закінчену думку. Які ще ознаки нам відомі? Речення починається з великої літери, а в кінці ставиться крапка, знак оклику або знак питання. Слова в реченні пишуть окремо одне від одної. Попрацюємо над прикладами речень. Речення під цифрою один. Прочитаємо його. Ранок. Скільки слів в цьому реченні? Одне. Чи можна його називати реченням? Так, тому що воно виражає закінчену думку. Ми розуміємо, що закінчилася ніч і настає день, сходить сонечко. Речення починається з великої літери Р, а в кінці ставиться крапка. Речення під цифрою два. Прочитаємо разом. Настала осінь. Скільки слів в цьому реченні? Два. Перше слово настала, друге слово осінь. Речення написано з великої літери Н, в кінці стоїть знак оклику. Це окличне речення. Слова в реченні написані окремо. Це буде речення, тому що воно виражає закінчену думку. Ми розуміємо, що закінчилося літо і настала наступна пора року – осінь. Речення під цифрою три. Читаємо разом. Я малюю їжачка. Скільки слів в цьому реченні? Три. Перше слово я, друге слово малюю, третє слово їжачка. Речення виражає закінчену думку. Хлопчик запитує або дівчинка. Що ж він малює? В кінці стоїть знак питання. Речення починається з великої літери. Слова написані окремо. Попрацюємо над нашим віршиком. Скільки слів у цьому, скільки речень в цьому уривку? Так, чотири. Перше. Краща мова єднання – це українська. Ось перша крапочка. Друге. Нам Україну народила. Друга крапочка. Третє. Краща мова кохання – це українська. І четверте. Сила небес їй дала крила.
Як написано перше слово в кожному з цих речень? З великої літери. Чому? Тому що це початок нового речення. А як ми пишемо слова в реченні? Разом чи окремо? Звичайно, окремо, кожне слово відділяючи невеликим пропуском. Ну а тепер запам'ятаємо цю інформацію, яку ми тільки що працювали. Прочитаємо інформацію пораду мудрої сови декілька разів.
Запам'ятай, речення – це слово або декілька слів, що виражають закінчену думку. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слова пишемо окремо одне від одного.
Повторимо ще раз цю інформацію. Речення – це слово або декілька слів, що виражають закінчену думку. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слова пишемо окремо одне від одного. А тепер посадіть біля себе свою улюблену іграшку і розкажіть їй цю пораду ще раз. А ми переходимо до роботи далі. Перегортаємо сторінку. Пригадаємо алгоритм написання великої букви К. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви К. Верхній прогнутий елемент, подовжена з нижнім лівим заокругленням, вище лінії верхньої третини широкого рядка, верхня крива до середини подовженої. Горизонтальна із заокругленням до нижньої третини, праве заокруглення.
Візьміть, будь ласка, ручку і в повітрі напишіть велику літеру К. Молодці! А ми продовжуємо далі працювати. Звичайно, літера К полюбляє подорожувати з іншими літерами, складати з ними слова. І сьогодні літера К пропонує другокласникам прописати красиво каліграфічно склади. Але ось біда. Справа в тому, що всі букви з'єднуються з літерою К сьогодні, маючи верхнє з'єднання. Пригадаємо з вами алгоритм написання літер, що мають верхнє з'єднання.
Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
І так, пригадали, якщо буква наступна має верхнє з'єднання, то ми повинні від нижньої рядкової провести з'єднувальну лінію до верхньої рядкової лінії. Ну а тепер погляньте, який гарний килимок із котиком. Що нам треба зробити? Ось ці гарненькі квіточки, що мають склади ки, кі і буквосполучення к, р, прикрасити ними килимок. Що означає прикрасити? Написати також красиво, як і я, букву К і букву Р, букву К і букву И, букву К і букву І. А тепер ще в будь-яких місцях запишіть отримані склади. Молодці! Переходимо до наступного завдання. Для того, щоб другокласники могли грамотно писати, вони повинні диктувати собі слово за складами, чітко вимовляючи всі звуки в складі і протягуючи голосний звук, поки не запишете його. Наприклад, шапка. Пригадали. А тепер, будь ласка, створимо гарну красиву листівку до Дня української писемності, який святкують дев'ятого листопада. Прочитаємо спочатку. Краща мова єднання – це українська. Нам Україну народила. Візьміть, будь ласка, ручку, кладіть правильно зошит і ось ці два речення, чому я говорю два? Тому що я бачу дві крапочки в кінці речення. Запишіть на рядочках нижче, красиво, каліграфічно. Підводимо підсумок нашого уроку. Про що ми говорили на цьому уроці? Ми говорили з вами про кращу мову єднання, українську мову. Слухали пісню, яка так і називається «Мова єднання».
Домашнім завданням буде відкрити зошит, пригадати вивчений на уроці матеріал, прочитати його декілька раз, виконати завдання зірочки, а потім красиво каліграфічно записати письмовими літерами третє і четверте речення на рядочках поруч.